Моя умова. Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом,
Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
прийму його у нашу родину. Якщо ні, твій Дімасік йде лісом.
Я в шоці. Дімасік, ти впевнений, що це саме той готель?
Дозвольте пришвартуватися. Та жінка не прийшла.
Я сам знайду тобі жінку.
Я в шоці. Взявся за своє кобель.
Це не те, про що...
Все, нам такий батько більше не треба.
Діаночка, та заспокойся.
Я в шоці. Зрадник.
Тобі зараз не можна нервувати. Вдвічі, в тебе ж двійня.
Бачиш, як зручно. При розводі буде легше дітей поділити. Один тобі, інший мені. Хоча ні, я тобі їх навіть не покажу.
Діана, та я тобі клянуся, це Заливалич попросив мене познайомитися з дівчатами.
Та навіть якщо так, коли Руслан сказав мені, що ти з дівчатами на пляжі, я думала, що це якийсь тупий жарт. А ні, це тупий Дімон. У нас в готелі постояльців немає. Я вагітна, а ти не про сім'ю думаєш, а про баб. Все, я повертаюсь додому.
Ну, Руслан, зрадник.
Дімон, відвези мене на вокзал.
Що, знов захотілось чебуреків чи шаурми? <laughs>
Я їду від тебе.
А я тебе не повезу.
Добре. Поїду сама. Дай ключі від машини.
М-м, ключі. Ось ключі. Я ні в чому не винен. А в тебе просто вагітні вибрики.
Привіт, тату.
Привіт, донечко. Як твої справи?
Все добре. Роблю силові вправи для вагітних.
А як там твій Дімасік? Мабуть, вже щось накосячив. Повернутися додому не хочеш?
Тато, не починай. Досить вважати його невдахою. У нас все добре. І в бізнесі, і в стосунках.
Залівалич, та досить тобі вже вити. Місцеві собаки вважають, що ти главарь стаї. Он навіть Річі комплексує.
Ти ж сам казав, що це допоможе зняти напругу від твоїх пігулок.
Та ну це ж прикол був. Я тобі замість справжньої віагри дав прості вітамінки.
Що? Тьфу ти! Скільки нервів пішло через твій тупий прикол.
То може дати тобі вітамінку?
Не надо мені! Я зараз сам тобі таку вітамінку випишу. Ти ба? Та воно мені...
О, Залівалич, а ну дивись, це не та жінка, яку ти чекав на побачення.
Точно, вона. Букет мені у руки.
Добрий день. Раді вас вітати в нашому Голдрічі Хотел. Який вам номер? Двомісний? Чи, може, одномісний? Щоб сидіти і ображатися на невинуватого чоловіка.
Дімон, я даю тобі шанс довести, що ти думаєш не про баб, а про те, як стати нормальним батьком.
Діаночка. Ну, ну звісно, я тобі доведу. Ну. А, Голдрічі Хотел, слухаю.
Добрий день. Ми хотіли б у вас забронювати номер.
А, а навіщо його бронювати? Намічається перестрілка? <laughs> Жартую. Тобто, вам який номер? Скільки у вас людей?
Я та мій чоловік, але ми будемо з дитиною. У вас є дитячий майданчик?
Та у нас не те, що майданчик. У нас цілий дитячий майдан. <laughs> Чекаємо на вас. Бачиш, Діаночка, вже турбуюсь про дітей.
А нічого, що у нас немає дитячого майданчика.
Твою магнітолу.
От збудуєш, тоді я повірю, що ти можеш стати нормальним батьком.
Та, звісно, збудую. Хм. Ти знайшла ключі від моєї машини?
Сам кинув, сам шукай.
Стій! Стійте! Стійте! Гальма вам на ноги! Чого ж ви не прийшли на побачення?
А ви хто?
Що забули? Капітан корабля. Найкращий коханець на узбережжі.
Ага, пригадала. Але вибачте, я поспішаю.
Та хіба ж можна так ігнорувати того, за ким жінки самі бігають?
Послухайте, я дуже поважаю вашу наполегливість, але у нас з вами нічого не вийде. Розумієте, я люблю чоловікам у ліжку робити боляче.
Боляче це як? Роздягнутися і сказати, що нічого не буде.
Ні, по-справжньому боляче. Тому це не ваше. До побачення.
Хто знає, а може, й мої. Батога мені під спину.
Та ну де ж ці ключі?
Дімон, що робиш?
Та обираю місце під дитячий майданчик. Там, де самому весело, там і діти зрадіють.
О, так давай я тобі як кращий друг допоможу.
Руслан, по-перше, після того, як ти мене здав Діані, ти мені взагалі не друг. А по-друге, Діана повинна побачити, що я сам здатен щось зробити для дітей. Так, іди до своєї Яни.
Що ж, Дімон? А ну стукни мене, синець мені під око.
Залівалич, ти що, горілку клеєм занюхав, а? <laughs> Я немічних стариків не б'ю. Ти що?
Та ну, то довго пояснювати. Ну, зроби мені боляче. Ну тобі що тяжко?
Та не буду я тебе бити просто так.
Ну, вдар, ну, пожалуйста.
Хоча, якщо згадати, як ти хотів в мене увести Діану.
Ай! Ну, не знаю. Може, в цьому щось і є. Ай, треба спробувати.
Ян, цей. У тебе ж як у жінки часики вже тікають?
Тобі сказати, котра година?
Та ні, я про інше. От дивись, Дімон і Діана вже двійню чекають. А ми що чекаємо?
Ем, нові серії «Гри престолів».
Яна, я про дітей. Може, і ми вже дамо роботу акушерам.
Руслан, Я вирішила підтримати рух Child Free. І поки що не народжувати. Поживемо для себе.
Та, Ян, ти що? Діти, це ж, це ж сенс життя. Вони ж такі прикольні.
Ну, я на прикольних дітей можу в Ютубі подивитися.
А якби твоя мама була child-free? Народжувати дітей задумано природою.
А, ну, а якщо в полі не врожай, і природа вирішила поки що не народжувати.
А хто тобі телефон в старості подасть? Фоловери?
У мене на той час буде власний робот.
Фух. Руслан, таке враження, що тобі чогось не вистачає. Не раджу тобі між цими грудями робити отак.
Та ні, це я хочу повернути Яні материнський інстинкт. Ну, покажу їй груди як символ материнства.
Руслан, ти що, тютю? Ну ти б Яні ще, я не знаю, як квочці підклав би яйце висиджувати.
Ого, класна ідея від кращого друга. О, якісь ключі.
Е-е-е-е-е! Це мої ключі від машини.
А я не віддам. Я ж зрадник.
Ага. Добре. Я тебе вибачаю.
Тобто ми знову друзі?
Майже. Ти на випробувальному терміні.
Ха, нормально. А ідея з яйцем класна.
Я в шоці. Це отак ти про дітей думаєш? Тільки баби в голові.
Е, Діаночка, та це не я!
Угу.
Твою ж магнітолу, ну.
О, це можна на соски собі вчепити. Ай! О, це можна по сідницях добре зашкварить. <laughs> Ну, це не надо. Хоча. Та ні, точно не надо.
Іван Іванович, а що ви шукаєте?
Що та шукаю речі, якими можна зробити собі боляче.
<clears throat> Навіть не буду питати, навіщо це вам.
Але я б вам порадив би спицю. О. <laughs>
Та ти не зрозумів, боляче з жінкою. Ну, хочу спробувати так зване садомазо, чи як воно.
А. Х. Так тоді, тоді вам треба зробити оцю штуку біля ліжка, щоб руки й ноги розтягнуло. Так всі роблять.
А, а ти звідки знаєш? Що пробував? А ну, признайся, пробував латексні плавки тобі на пляж.
Ні, не пробував. У нас в лікарню одного бідолагу привозили. Кляп в роті застряг. Так коли ми той кляп йому витягли, він нам стільки всього розказав.
А, о, точно. Зроблю таку штуку, запрошу жінку. Думаю, вона буде в захваті. Е.
Русланчику, а чого це ти яєчко несеш, наче новий айфон?
А, уявляєш, сусідську курицю пустили в суп, а від неї залишилось невисиджене яйце.
Ну так зроби омлет.
Ти що, в ньому ж зароджується нове життя. Ем, треба його висидіти. Ну, ти ж все одно з телефоном сидиш. Так посидь на яєчку.
Я тобі що, квочка?
Ян, ну будь ласка. Так ти врятуєш маленьке куряче життя.
Фу. Ну, добре. Я сьогодні стільки своїм конкурентам бруду в коменти вилила. Треба очистити карму.
О.
Як зробити дитячий майданчик? О, відео. М?
Всім привіт! Це канал «Зроби своїми руками», і сьогодні ми навчимо вас, як швидко зробити дитячий майданчик. Хоча це буде не так швидко, як ви зробили дитину. Але спочатку трохи реклами.
Так.
Хочеш відчути справжню насолоду? Зроби крок назустріч своїм бажанням.
Я в шоці. Це отак ти не думаєш про інших дівчат.
Діана, та це реклама! Та ну твою ж магнітолу! Треба робити самому.
Русланчик, мені це яєчко трошки давить.
Сиди, тобі не можна вставати. Яєчко повинно бути в теплі.
Ага. Русланчик, а може так вийти, що я пересижу його, і воно буде вкруту?
Ні, все буде нормально. Ам? Оп.
А тобі не здається, що сидіти на комусь це неправильно?
А взагалі, що курчатко побачить вперше у своєму житті? Це ж...
Ам.
В інтернеті пишуть, що курка висиджує яйця двадцять один день. Це мені що, три тижні сидіти?
Ні, Ян, курчатко повинно вилупитися вже сьогодні. Чекай. Ам. А.
Проходьте, проходьте. Ну ось, подивіться, як у нас тут чудово. Для дорослих у нас є кафе і місцеве вино. Ну а для дітей солодощі, які куплять щедрі батьки після стаканчика винця. <laughs> Все чудово. Дитячий майданчик зроблений власноруч. Так що можу запропонувати вашій дитинці перевірити гойдалку.
Ну, спочатку спробую я.
М?
Майданчики бувають різні. Треба запевнитися, що все безпечно.
А ми підемо подивимося, що тут є ще. М?
Та ви не переживайте, тут все нове. А пісочниця ще навіть не один кіт не сходив. <laughs> Жартую, жартую. А гойдалка така міцна, що я навіть можу сонечко провернути. М?
Не треба. Я, сонечко, не крутити приїхала, а полежати під ним.
Я в шоці. Тепер він бабу сюди привів. Ну все, це вже остання крапля.
Діана.
Я йому дала шанс показати, що він думає про наших дітей, а він жінок на гойдалках катає. Іди сюди, кобилина.
А, я перепрошую, в чому справа?
А справа в тому, що мій чоловік не здатен стати гідним батьком. Чому він зможе навчити дітей?
Ну, наприклад, як будувати чудовий дитячий майданчик. Я задоволена, і ми з чоловіком і дитиною хотіли б у вас відпочити.
М?
Відпочити?
Угу.
А, так ви на заселення?
Угу.
Вибачте, гормони.
Коротше, Діаночка, заспокойся, покатайся на гойдалці. А я поки що нашій гості покажу наші шикарні номери. Прошу. Я просто покажу номери. Вона приїхала з чоловіком і дитиною.
Яна! Яна, прокинься! Ян! Ти, ти висиділа курча!
О, бомбезно! О, Русланчик, зніми мене! Я просто в захваті, я висиділа курчатко. А що воно каже?
Каже, що тепер ти для нього мама.
Я що, схожа на курку?
Ні, ні, він каже, що любить тебе як маму.
Як це мило! Я теж тебе люблю. Маленький жовтий смайлик. <laughs> А, Руслан, ти був правий щодо дітей. У мене є ідея.
Будемо робити лялечку.
Ні. Неси ще яйце. Будемо висиджувати йому братика.
Ось, будь ласка, заходьте, шикарний номер з чудовим видом на твою магнітолу.
Допоможіть, я застряв. Ой, ой.
Мама, а що це дядя робить?
Дядя наказаний. Вибачте, але це не готель, а будинок розпусти. Ми їдемо.
Люба, ну може залишимось? Гарний же номер.
Так.
Так, аби... Ну, Залівалич.
Ой, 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 ой. Ой. Ой.
Їж як слід. Ти у мене ще й літати навчишся.
Ян, а ви з ним непогано ладите. Мабуть, ти вже готова стати мамою.
Можливо. Ти знаєш, я подумала, що я теж хочу, як ти. Ну, тобто, не з токсикозом ходити, а діточок народити. Ну, тільки спочатку одного. Бо вести одразу дві дитячі інстаграм-сторінки – це дуже складно.
Ну, тоді вам з Русланом треба одружитися.
Точно. Треба зробити йому пропозицію.
Ян, здається, тобі треба почекати, поки Руслан це зробить сам. А от матрац треба буде замінити.
Ей! Та Дімон, силікон мені в сідниці.
Ні, це неправильне стоп-слово.
Ай, ну все, все, Дімон, я зрозумів, що садомазо – це не моя тема. Ай.
Ого! То ми, напевно, пізніше зайдемо.
Дімон, а що тут відбувається?
Це публічне покарання за те, що я цілий день будував дитячий майданчик, а Залівалич злякав мені клієнтів.
Дімон, сподіваюся, зі мною так не буде за те, що я заляпала матрас.
А ти що, заляпала? Та ні, звичайно, Діана.
У нас є ще на заміну?
Та не проблема, можемо взяти з шостого номера, там по розміру такий самий матрац. Тим більше той чоловік взагалі там не живе.
Та зніміть мене звідси швидше.
Дімон, а можна я разок Іванича лясну?
А, звичайно, давай.
А зараз я покажу, що я роблю з тими, хто відписується від мого каналу.
Яна! Яна!
Так, ну що, взяли?
Дімон, так а що? Я пройшов випробувальний термін. Тепер я твій найкращий друг.
Ха-ха. Ага, зараз. Моя френдзона поки що для тебе не повністю відкрита. Руслан, я повинен довіряти тобі на всі сто відсотків.
Значить, треба зробити тест на довіру. Давай, ти з закритими очима падай на спину, а, а я тебе ловлю. Так ти відчуєш, що мені можна довіряти.
М, ну, давай. Лови. <laughs> А, твою магнітолу.
Треба ж було на рахунок три, я не, не був готовий.
А кращий друг завжди готовий. Ах. Здається, що в цьому матраці щось лежить.
Що там може лежати? Старий поролон і клопи. <laughs> Ого!
Твою магнітолу.
Стільки грошей?
Походу, в матраці живуть клопи-мільйонери. Ха.